Усім привіт, мої любі друзі! Привіт, привіт, привіт! Сьогодні 3 березня 2025 року. Після того, як вже було так тепло і майже, можна сказати, майже по-літньому тепло-тепло, зараз дні такі похмурі. Хоча прогноз погоди неймовірно лагідний. Неймовірно лагідний, попереду цей тиждень і під плюс 15, плюс 10. І все рівно пахне весною, вже скрізь продаються квіти, це такий неймовірний настрій, це такий чудовий вайб. Тюльпанчики, гіацинти, нарциси, примули, усе, усе, усе. Вже в Карпатах, там де сонячно, цілі галявини шафранів, крокусів. Це неперевершена краса. Але небо сіреньке, небо сіреньке, і робимо настрій собі самі, як я завжди кажу. Саме яскраве вбрання, ну це для дівчаток, звичайно, хоча є такі хлопці, що так само це люблять. Червону помаду на вустах і знаходимо ці родзиночки, які є довкола, а вони ж є і є, є і є. Сьогодні 3 березня, і це Міжнародний день письменників. Ця дата була започаткована в далекому 1986 році. У нас в країні воно святкується відносно недавно. І це саме день, коли ми вшановуємо і дякуємо письменникам, журналістам, поетам, усім людям, які несуть до нас в неймовірній красі слова інформацію, події, твори і спонукають тому, щоб наші душі почали дихати, мріяти, відчувати. Я знаходжуся в своєму районі, улюбленому центрі-центрі, центру-центрі Чернівців, і зараз поспішаю до музею Володимира Івасюка за адресою Івана Дзюби, колишнього Маяковського, на розі Шевченка, 20/1, тому що там буде людень. Це подія, яка присвячена квартирник, подія, яка присвячена вшануванню пам'яті нашого Володимира Івасюка. Адже ми будемо завтра святкувати 76 років від дня народження нашого геніального співвітчизника, нашого чернівчанина і буковинця. Я поспішаю туди, дещо покажу вам наживо, а поки буду доходити ці чарівні вулиці і що гарно буду показувати вам в режимі онлайн. Поїхали! Ось в цьому будинку жив ще один єврейський неймовірний письменник Пауль Целан, вулиця Саксаганського.
Розглядаючи фантастичні австрійські віли по вулиці Олега Панчука, названої в честь нашого видатного науковця, державного діяча, онука Ольги Кобилянської, колишня вулиця Пушкіна, ще до того дідушки Калініна, ми насолоджуємось неймовірними австрійськими Чернівцями. От ще одна віла. Зараз це корпус шкір венлікарні. Вулиця Михайла Лермонтова. І ось дві віли близнюки. І ось іще одна красунечка по вулиці Олега Панчука. Я обожнюю цей район. Зазвичай я рухаюсь в напрямку Кобилянської, але ввечері, коли вже місто засинає, я просто гармонізуюсь, коли прогулююсь вуличками цих неймовірних вулиць центра в центрі. Ар-деко румунської доби. І ось цей будинок, одна квартира на поверсі, в якому жили і живуть мої друзі, який просто завжди мене надихає. Садочок гніздечко, захований у центрі, в тиші, там дітки насолоджуються, роблять перші кроки в самосвідомому житті. Тут, в цьому садочку, виховувався мій син Олег. Будинки у стилі функціоналізму. До речі, тут залізобетонні перекриття. А це, скоріше за все, ар-деко, тому що тут інші модулі або щось проміжне між функціоналізмом і ар-деко. А ось цей новий будинок, ну, до речі, його вписали досить непогано по стилістиці під ар-деко, але це сучасно, бачу, що тут продаж квартир, але ж тут була ціла-ціла-ціла така неймовірне подвір'я. Зараз переведу погляд сюди, яке належало цій австрійській віллі. Я думаю, тут заїжджали фіакри, а за нею вулиця Шевченка, Новий Світ. Дерева ще без листочків, і навіть пташки не співають, всі причаїлися, адже температура на грані +1, +3 в такому режимі. І ось ми виходимо на вулицю Маяковського, Івана Дзюби. Ось така чарівна, це стиль історизму і класицизму, мікс, еклектика, будівля по вулиці Маяковського.
І ще пару кроків і музей. Пару кроків і музей Володимира Івасюка. Саме тут мешкала родина письменника Михайла Івасюка, батька Володимира Івасюка, його матері Володимира Івасюка і молодшої сестри Оксани. Пару кроків, і ми з вами дійшли до музею. Чернівецький обласний меморіальний музей імені Володимира Івасюка. На розі вулиці Івана Дзюби, 40 і Шевченко. І скрипка з червоною рутою, як пам'ятник душі Володимира Івасюка. Зайдемо всередину. Ось цими сходами заходимо у австрійський під'їзд. Гвинтові марші, історичні двері і вхід у музей Володимира Івасюка. Івасюк Володимир. Афіші. А ми з вами зайдемо у дворик, де чарівний мурал присвячений Червоній руті. Ось така краса. І небо над Чернівцями. Заходимо у музей.
Все одно знайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи. Мені, мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах для тебе увесь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сидить цвітуть для мене, і я до тебе йду, молоду. І сади цвітуть для мене, і я до тебе йду.
І там замилувався красою водоспаду і пообіцяв собі оспівати цю красу.
Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай. Біжи, лети, наш. Не те.
Пісня народжувалася у муках творчості, довго викликала незадоволення митця. Володя вносив зміни в слова, сюжет пісні замкнувся в собі, але нікого не підпускав до свого творіння. Через якийсь час знову повернувся до задуму та все-таки реалізував його. Руту. Прем'єра пісень відбулася в програмі «Камертон доброго настрою».
Тече бистра, а куди, не знає про його щиро, хай вільна. Вода, вода, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, вода, грай.